Розв'яжемо систему способом підстановки. Перше рівняння п'ять ікс плюс два ігрек дорівнює два, х мінус два ігрек дорівнює десять. Зручно виразити в другому рівнянні х через y. Кажуть, десять було праворуч, так і лишаємо. Мінус два ігрек переносимо через знак дорівнює, змінюємо його знак на плюс два ігрек. Перше рівняння лишаємо без змін. Замінимо спосіб підстановки, тобто підставимо замість х вираз наш десять плюс два ігрек у перше рівняння замість змінної х. Отримаємо п'ять помножити на вираз десять плюс два ігрек плюс два ігрек дорівнює два. Розкриваємо дужки. п'ятдесят плюс десять ігрек плюс два ігрек дорівнює два. Тоді п'ятдесят перенесемо в праву частину рівності, буде мінус п'ятдесят. дванадцять ігреків буде мінус сорок вісім. Y дорівнює мінус сорок вісім поділити на дванадцять, y буде мінус чотири. У другому рівнянні виразили ми х через змінну y. Оскільки y один ми знайшли мінус чотири, можемо знайти, чому дорівнює один ікс. два помножити на мінус чотири заміняємо. десять мінус вісім буде два. Отже, розв'язком системи буде пара чисел два і мінус чотири.